На ісландському півострові Рейк'янес у четверте з грудня вивергається вулкан. Він активізувався увечері шістнадцятого березня. За кілька кілометрів від містечка Гріндавік відкрилася тріщина завдовжки майже три кілометри. Що буде виверження, стало відомо за п'ятнадцять хвилин до початку. Оголошено надзвичайну ситуацію. З Гріндавіка поїхали й ті місцеві жителі, які повернулися до міста після лютневого виверження. Водночас влада евакуювала сотні туристів зі спа-курорту Блакитна лагуна. А ось аеропорт, що неподалік, і далі працює. Спочатку лава текла дуже швидко, але наступного дня сповільнилася. Зараз рухається зі швидкістю кілометри за годину. Захисні споруди відводять більшу частину лави від міста в бік моря. Бар'єри почали будувати після грудневого виверження. Геофізики вважають, що є два варіанти розвитку подій. У першому, наймовірнішому, потік лави зупиниться через кілька днів. Оскільки це вже четверте виверження за три місяці, то її запаси в місці скупчення вже мають вичерпуватися. У другому випадку лава тектиме ще довго, але дуже повільно. На думку науковців, зараз, можливо, почався період частих вивержень на півострові. Вони можуть тривати кілька сотень років, а можливо, між виверженнями будуть паузи тривалістю кілька десятків років або сто-сто п'ятдесят років. У Гріндавіку жило майже чотири тисячі осіб. Їх евакуювали торік у листопаді. Виверження почалося вісімнадцятого грудня, чотирнадцятого січня сталося друге. Обидва тривали кілька днів. Ще одне зафіксували вісімнадцятого лютого. Воно закінчилося за кілька годин, але лава встигла пошкодити трубопровід. Тисячі людей на півострові залишилися без опалення та гарячої води. Вулкан Фаградальсф'ядль, який спав вісім століть, прокинувся три роки тому. Кілька місяців до вивержень відбувалися невеликі землетруси, загалом п'ятдесят тисяч. Перші виверження сталися в серпні дві тисячі двадцять другого року, потім у липні дві тисячі двадцять третього. За офіційними даними, під час усіх семи вивержень ніхто з місцевих жителів не загинув. Але відомо, що один робітник упав у глибоку тріщину. Його вважають зниклим безвісти.